Водень – це найменша молекула, яка є на земній кулі. Водневу терапію ми отримуємо методом електролізу із води за допомогою довгих-довгих біохімічних ланцюжків. За допомогою електролізу води ми отримуємо найактивнішу, найфізіологічнішу, найбезпечнішу молекулу, яка є найпотужнішим антиоксидантом, найфізіологічною. А чому найфізіологічнішою? Тому що природою було задумано так, що у нас в організмі є захист у вигляді водню від вільних радикалів. У нас є бактерії, які знаходяться у кишківнику, і ці бактерії виробляють водень. Ось питання. При такому рівні стресу, харчуванні, порушення циркадних ритмів, скільки водню виробить наш організм? Відповідно, спрацює оксидативний захист. Наш організм в цей момент буде сильно-сильно страждати. Тому ми зараз розглядаємо водневу терапію інгаляційну, як повноцінну медичну технологію для захисту від вільних радикалів.